Коротенький розклад на три карти на вісімнадцяте квітня. Нічого незвичайного. Ранок, день і вечір. <laughs> І знову ж у нас випадає дванадцятий аркан, повішений. Це не про вбивство, не, не про катування когось, це про витрати, про витрати сил, матеріальні, духовні, ментальні, про е, необхідність щось робити, необхідність до чогось дійти, щось викласти, гроші, сили і так далі. Тобто, ну, загалом, це зрозуміло, Великодень дуже скоро, тобто будемо витрачатися, будемо вкладатися у щось, будемо щось робити, від чого не втечеш. Вдень в нас королева мечів, це незалежність, це нетерпімість якась, навіть роздратованість. Дуже раджу вам тримати язика за зубами, контролювати свої вислови, свої, бо ті вислови, які, які будуть з вас виходити або з оточення, вони можуть ранити, зробити боляче. Вечір. Вечір в нас випадає шістка кубків, це прийняття, а може навіть якась така м- мрійливість, погляд у минуле, спогади, а, ну таке відчуття, коли ми про щось згадуємо, про щось приємне, переживаємо вдруге, втретє, може виникнути бажання подзвонити старим друзям, сходити в гості, подзвонити колишнім чи щось таке. Тобто це такий дуже, як це, романтичний настрій. От. А я вам бажаю прожити цей день якнайкраще. Контролюйте себе, будьте відповідальними. З вами була команда Шляхами Таро. Обов'язково підписуйтесь, заходьте в гості, ставте лайки і коментуйте. Ми завжди вам раді.